Давайте поговоримо тоді про Авдіївку, про це от відхід. Все ж таки місто втрачене. Це велика... Наскільки, давайте так будемо трактувати. Перше, наскільки це велика втрата для нашої оборони?
Я так скажу, що це не стільки втрата для нашої саме оборони, скільки, ну, нам на майбутнє, там подивимось, які зараз будуть, ми собі будемо бачити перспективи цієї війни в подальшому. Там знову ж таки згадаємо слова Жозе Бореля, який каже, що наступні 3 місяці будуть там, ну, не те щоб вирішальними, але дуже багато нам покажуть, куди далі рухається вектор цієї війни. З точки зору подальшого руху, наприклад, в сторону Донецька, втрата дуже велика, бо Авдіївка була на цьому напрямку ключовою висотою, про що я неодноразово казав. З точки зору оборони далі можна відійти, там, в принципі, і ландшафт місцевості дозволяє, оскільки от не південніше, не північніше, росіяни, коли намагалися саме оточити місто, вони там, кидаючи шалені сили, особливо не південніше, не північніше, так і не змогли просунутись і вибили, ну як, знову ж таки, <laughs> вони нас не те, щоб вибили з міста, ну, бачили відеоматеріали, там фото, відео Авдіївки, я так розумію, від наших бійців на момент виходу з міста. Тобто місто за 4 доби кожен день скидувалось, наносилось більше 100 от таких от бомбових ударів, причому бомби використовувались вже навіть 1,5 тонні, ну, тобто цей модуль, який перетворює фактично бомбу ФАБ, 1500, тобто вже навіть на 1,5 тонну бомбу росіяни якби його змогли інтегрувати і перетворювати її на оцю кориговану авіабомбу, і в якийсь момент місто просто почало, ну, як і той же Бахмут, просто зноситися. Хочу зазначити, що, ну, Авдіївка — це за своїми розмірами і загалом це місто вдвічі, лише як місто, воно вдвічі менше, наприклад, того ж Бахмута, ну і загалом навколо Авдіївки якоїсь, знаєте, агломерації нема, це просто місто, яке історично виникло як місто-сателіт до великого підприємства, до Авдіївського коксохімічного комбінату. І тобто там не було таких територій, площ, там, як, наприклад, тому ж Бахмуті, місто було менше, ну і просто там росіянам вистачило реально, ну, тижня для того, щоб його авіабомбами почати рівняти. Знову ж таки, закидувалась там шалена кількість піхоти з технікою. Окремо хочу відзначити бійців 3-ї штурмової бригади, які от відпрацювали як справжні професіонали, які в потрібний момент зайшли і змогли організувати прикриття для відходу, це перш за все наших 110-ї, 59-ї бригади, які якраз от займали, скажімо так, найважчі рубежі оборони в північно-східній, південно-східній частині міста.
На жаль, варто визнати, що втрати також є, але в якийсь момент от Максим Жорін, один з командирів 3-ї штурмової, відзначав, що навіть під час відходу, там, по-перше, росіяни, як завжди, вони погано координувалися в контексті того, по яким частинам міста можна наносити удари, і знову ж таки почали в якийсь момент накривати вже ті позиції, які зайняли їх війська своїми бомбардуваннями, і при цьому все одно співвідношення сил було просто якби, ну, непорівняне. Там, саме ми зараз там не про співвідношення втрат, ми саме про співвідношення сил, там, в залежності від напрямку, від 1 до 4, від 1 до 7. За статистикою зараз нашого Генерального штабу, знову ж таки повторюсь, Авдіївка – це місто, яке до війни мало населення 35 тисяч чоловік. Росіяни різними типами втрати, я так розумію, це і зворотні, і незворотні, це ми просто щодо людських сил, без техніки. Для того, щоб взяти місто Авдіївку, причому це статистика саме от з таких оцих активних штурмів, які почали вестися з початку жовтня 23-го року. Просто Росія за 3 місяці там поклала 42 тисячі особового складу. Просто, ну, потрібно зараз підбити статистику щодо техніки, але втрати в техніці там також просто шалені, там, ну, втрати декількох невеликих армій країн Європи по техніці. Ну і от таким абсолютно варварським, як завжди, способом, знову ж таки, фактично, ну, Авдіївка не те, що, ну, я не можу сказати, знаєте, що там, може, що ніби Авдіївка прям, ну, впала. В якийсь момент дефіцит артилерійських боєприпасів у нас, накопичення шаленої кількості непорівняне в живій силі та техніці з боку нашого ворога. І, знову ж таки, саме місто Авдіївка, якщо подивимось на фото, відеоматеріали, ну, воно не впало, Росія його не взяла. Це просто ще одне вщент зруйноване місто, так само, як Бахмут, так само, як Мар'їнка, так само, як той же Вугледар, як Лисичанськ і Сєвєродонецьк. От ще один, скажімо так, такий кривавий трофей, який собі, на жаль, змогли отримати росіяни. Перспективи руху далі за Авдіївку доволі для росіян, скажімо так, ну, безперспективні, особливо якщо ми швидко там ще зможемо створити ефективні оборонні рубежі, тобто це щось буде, знову ж таки, на кшталт Мар'їнки, на кшталт того, що ми, до речі, бачимо і в Бахмуті зараз.